Акне і кішківник, де між ними зв'язок? Слухай, твоя шкіра – це не ізольований окремий орган. Це відображення внутрішніх процесів, зокрема процесів роботи шлунково-кишкового тракту. Коли кишківник не справляється з виведенням токсинів, тоді організм шукає вихід. І часто цим виходом є твоя шкіра, на якій з'являються висипи. Дисбактеріоз, порушення мікрофлори кишківника, хронічні запалення шлунково-кишкового тракту. Все це викликає висипання на твоєму обличчі, спині, грудях. Саме тому домашній догляд – це є маленька частина вирішення цієї проблеми. Що потрібно робити? Перше і дуже важливе – це здати базові аналізи. Загальний аналіз крові розгорнутий, печінкові показники, копрограма, зробити УЗІ і перевірити жовчовиділення. Я завжди підходжу до лікування шкіри тільки комплексно, використовуючи також і нутриціологію. Адже здорова шкіра – це наслідок здорового організму. Адже здорова шкіра – це наслідок здорового тіла. Хочеш перевірити свою шкіру через шлунково-кишковий тракт? Пиши мені в особисті слово «аналізи», і я надішлю аналізи, які саме тобі потрібно здати. І ми розберемося разом, що тобі потрібно робити.